До будівництва Каховської ГРЕС, до, до створення Каховського водосховища традиційно все, що вище цієї греблі було, це були історичні місця, і найпотужніші, найвідоміші – це Великий Луг. Нижче, поза течією з острова Хортиці, якраз там по в середньому по Дніпрові знаходилися всі нам відомі запорозькі січі. Відповідно, тут у нас на цій території є величезний пласт історії не лише з доби козаччини, а починаючи ще з стародавніх часів і закінчуючи сучасною історією. Всі ці об'єкти перед будівництвом в п'ятдесятих роках були частково досліджені. Чому частково досліджені? Тому що була потреба економіки радянської, яка ставилась на першу чергу, тому будували, як завжди, там стахановськими методами, відповідно, зберігаючись, ну, там, дотримуючись певних норм охорони спадщини, експедиції, там, того ж самого Бодянської, інші експедиції перед стройкою йшли, досліджували. Але зрозуміло, що такий величезний пласт вони дослідити не могли, і, відповідно, да, було знайдено величезна кількість цікавих об'єктів, які потім були затоплені. В результаті зараз ми бачимо ту ситуацію, коли відбувається обміління Дніпра, а також зникла Каховське водосховище, всі ці об'єкти, які тоді були недосліджені або нові, вони з'явилися на поверхні. Ми фіксуємо, що зараз під загрозою незаконних, і зрозуміло, що коли вони з'явилися на поверхні в доступі, туди ринулися всі ті люди, про яких ми казали, чорні копачі, яких ми до цього спостерігали на території Запорозької області, коли після пахоти або там восени, бо як всіх шпаків було, коли вони там з металошукачами ходили, щось шукали, дріб'язок, вони після перших фотографій, невідомо як авторство яких, які показали, що там з'являються якісь там є артефакти там від піштолів доби Козаччини, там до імперської, вони всі ринулися добувати мити золото, і фактично для чорних археологів Каховське водосховище, колишнє Каховське водосховище і береги обмілілого Дніпра стали своєрідним клондайком. Тобто з усієї, там, де вони ще є, вони туди е, почали приходити. І ці люди е, арештовувалися, ці люди взяли, забиралися е, до відділків, тому що вони працювали з незаконним професійним обладнанням. Тому що чорний копач, який був на берегах, яких ми, наприклад, в тому ж самому та волна, там дві людини було, вони з металошукачами, вони з е, певними мапами, вони е, з професійно налаштовані щось шукати. І це є проблема, тому що ми фіксуємо, що зараз під загрозою як мінімум п'ятнадцять загальнонаціональних цивілізаційних пам'яток, які є на берегу Дніпра і Каховського водосховища, як в, на території підконтрольного Запоріжжя, підконтрольного уряду, так і на окупованих територіях. Найбільш відомі у нас йдуть по правому берегу, це починаючи від Біленького, закінчуючи містом Запоріжжя. Це і Портмашева, там, де у нас є стоянка середньовічні, і там знаходяться неолітичні. Це і найвідоміша стоянка Міра один, Міра два, яка має Має відношення до неоліта, тому що це цікаві були знахідки на березі, тепер вода відійшла і фактично його треба продовжувати досліджувати, тому що, судячи по всьому характеру, воно було якраз під водою. Це і відомі нам з вами генералка на острові Хортиця, це і відомі нам з вами Протовча, тому що обміліло, відповідно, південна частина Хортиці показала дно. І той же самий остров Байда, на якому не лише об'єкти пов'язані з історією запорізького козацтва, а на якому є і пам'ятки доби катакомбної культури, тобто все це є на поверхні, все це охороняється законом, відповідно, будь-яка діяльність, яка там робиться незаконна, якщо там немає дозволів, які надається міністерством, там немає наукових експедицій, все це незаконно. Відповідно, всі ці дії караються згідно нашому законодавству штрафами від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів, тобто це від шістдесяти семи тисяч гривень до ста чотирнадцяти тисяч гривень, або вже в залежності від того, наскільки нанесено збитку, може бути наступати і карна відповідальність. Окрім того, що ми от зараз я казав, що є у нас п'ятнадцять об'єктів, які під охороною, але вони є локальними. Але є у нас і така ситуація, що згідно рішень ще доби, доби радянської України, яке переходить в сучасну добу і теж це рішення є законним, ріка Дніпро – це пам'ятка, яка охороняється. Більше того, в документі, яким це визначено, написано, що не лише ріка Дніпро, а і русло і дно ріки Дніпро в глибину на п'ять метрів. Тобто фактично все, що оголилося, є дно ріки Дніпро. Відповідно, будь-який коп, будь-яка пошуки на дні ріка, ріки Дніпро автоматично вважаються і є підпадають по всій цій статті, є незаконними. Вони працюють на дні ріки Дніпро, фактично порушуючи пам'ятку номер тридцять чотири ріка Дніпро, пам'ятка там судохідного, судоходству, історії і так далі. Все це виписано, все це є. Тому будь-які дії там є незаконними, і, відповідно, Запорізька обласна адміністрація вже зараз направила листи і в ГУ Н П, і в С Б У, і в прокуратуру для того, щоб всі ці в межах своїх повноважень здійснювали нагляд за недопущенням незаконних робіт на річці, за недопущенням незаконного обігу предметів історії. У нас є потужна підводна археологія і частина історії – це період Другої світової війни. Хочу нагадати, що південна частина Хортиці, там в районі, там, де пам'ятник переправі, сорок третій рік – це переправа. За характером тієї переправи, тоді радянські війська вирішили зробити якось неочікуваний хід і форсували не там, де вважав ворог, що можливо форсувати. Суть в тому, що Дніпрогес був підірваний, оголилася вище Дніпрогеса Кічкаська переправа, і логічно було форсувати там. Нелогічно було форсувати в самому глибокому місці річки Дніпро, в самому широкому. Відповідно, радянські війська форсували там. Там втоплено було не одна там, не одне військове з'єднання, але втоплено разом з баркасами, разом з тією зброєю. І у нас ще до війни були, є потужна археологічна школа, яка займається підводною археологією. Там є велика кількість з Другої світової війни затопленої снаряди, міни, патрони. Тобто це те, що може вимити, і те, що може людина, яка пішла з металошукачем, на неї натрапити. Відповідно, це може викликати, ну, тобто це може спровокувати вибухи, тому що це їй вже років-років цій, цим всім зброї, тому, відповідно, це теж є небезпека для здоров'я. Це і злочин перед історією нашою, тому що копач, який щось знайшов, засунув в кишеню, потім продав на якомусь аукціоні чи на базарі, він не лише вкрав, він і зруйнував пам'ять. І остання проблема, яка має відношення не скільки до культурної спадщини, скільки до взагалі того, що ми маємо називатися цивілізованими людьми. В мережі з'явилися відео перших днів, коли людина показує, ходить по цвинтарю. Тобто, окрім того, що Каховське водосховище затопило пам'ятки, воно затопило і села, населені пункти. Біля кожного населеного пункту завжди було був цвинтар. Відповідно, коли він жде, цокає язиком і показує, вон там костяк лежить в гробу і там, то це, в принципі, неповага людська. Якщо знаходяться такі об'єкти на їх території, треба відпрацьовувати, треба їх по-людськи перепоховати. Щоб ви розуміли те, що я бачу в перспективі. Перед всіми цими будівництвами, які були Каховське, Дніпровське, це був бум археологічних експедицій. Основна маса археологічних знахідок якраз була в той період, тому що треба було дослідити, відповідно, вся там країна працювала, ну, всі археологи працювали тут. Тепер після деокупації зараз я бачу, що, скоріше за все, це буде повторний бум, тому що якраз це треба дослідити і врятувати.